Хотів би зачитати таке місце Слова Божого, яке записано Матфія одинадцята глава і з двадцять восьмого вірша. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Господь сьогодні нас закликає, щоб ми приходили до Нього, і ми сьогодні прийшли в Його дім, щоб прославити Його. Він нас закликає, Він каже, що якщо комусь тяжко, якщо хтось не знає, як, що робити, то Він нас закликає, бо е, тільки в ньому ми можемо знайти спокій. Він каже, що He is the only way, He is the way, the truth and the life. Що тільки до Ісуса ми маємо йти, більш не до кого, не до світу, щоб шукати, е, щоб шукати, що, щоб знайти, щоб знайти спокій душам своїм, але тільки це можна знайти в Ісусі. І давайте ми сьогодні прийдемо до Нього в молитві і подякуємо Йому, що ми сьогодні можемо приходити до Нього. Як Він тоді казав, що ми можемо приходити до Нього, до Нього на всякому місці. Ми сьогодні можемо приходити до Нього. Давайте ми прославимо Його ім'я за це. Амінь.